Нашему ключевым партнеру э, Саша Путину і що тоже ще.
Добрий день всім.
Ja, ich stelle gerade fest, ich bin schon vier Jahre nicht mehr da gewesen in der Ukraine.
Каже, як виявилося, я вже чотири роки не був на Україні.
Und äh, jetzt kann man nicht mehr fliegen. Ich bin also bis Rzeszów nach, nach Polen geflogen und bin dann über Grenze.
На жаль, на жаль, не можна літати на Україну. Я прилетів до Жешова.
Und bin am Montag den ganzen Tag von, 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 äh, von Rzeszów äh, bis hierher gefahren.
І каже, в процентів калорій, яких споживають вісім мільярдів людей, сімдесят відсотків.
Also siebzig Prozent kommen nur von vier Kulturen.
Каже, вони отримує людство з чотирьох культур.
Mais, Weizen, Reis
Це кукурудза, пшениця, рис
und Soja.
і соя.
Nicht von Bananen, nicht von Orangen,
Каже, не з бананів, не, каже, з апельсинів, не з картоплі
nicht von Kartoffeln, nicht von Gemüse.
і, каже, не з овочів.
Und das sollte uns zu denken geben.
І каже, це є важливо.
Und vor allen Dingen unserer Politik zu denken geben.
І каже, наша політика, каже, це розуміє.
Weil wir haben genau ein, um diese Kulturen zu produzieren.
Один мільярд гектарів, щоб вирощувати ті культури.
Und ich bin weltweit unterwegs.
І каже, я їжджу по цілому світі.
Was ich die letzten zwanzig, dreißig Jahre sehe,
Каже, що я бачу останні двадцять-тридцять років.
ist, dass die Fläche weniger wird.
Каже, я бачу те, що площі навіть чуть-чуть зменшуються в світі.
Sie nimmt nur noch in Südamerika zu.
Каже, тільки в Південній Америці трошки збільшуються.
Afrika kommt noch ein bisschen was.
І каже, можливо, в Африці ще трошки земель додається.
Aber ansonsten wird fruchtbarer Boden weniger.
Але, каже, хороших земель, каже, об'єм зменшується.
Dann das, was uns fünfzig, sechzig, siebzig Jahre lang immer wieder nach vorne gebracht hat,
І каже, те, що нам допомагало розвиватися п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років тільки вперед,
trotz wachsender Weltbevölkerung,
незважаючи на те, що приріст населення відбувався набагато швидше,
war Züchtung.
каже, це є основний фактор, це є селекція.
Die Züchtung gebracht.
Селекція, вона допомагала нам завжди добиватися якомога швидшого прогресу.
Wenn du die letzten vierzig Jahre anschaust,
Якщо подивитися на останні сорок років,
hatten wir bei diesen Haupt-, vier Hauptkulturen
каже, в основних цих чотирьох культурах,
jedes Jahr immer ein Prozent mehr Ertrag.
тобто, каже, мінімум, каже, один процент був кожен рік е, приріст е, в врожайності.
Und ein Großteil war Züchtung,
І каже, найважливіший вплив на це, це мала селекція,
dann kam Pflanzenschutz, Dünger und Chemie, ja,
потім З З Р, хімія,
und dann Technologie.
і потім ще плюс давала також технологія.
Wenn wir das heute anschauen,
Якщо ми зараз на даний момент подивимося,
bei allen vier Kulturen
у всіх чотирьох культурах
bleiben Die züchterischen Erfolge bei Ertrag stehen.
Каже, селекція вже не може нам дати якогось додаткового плюсу чи приросту.
Weltweit.
І це в цілому світі.
Bei euch sieht man noch Zuwächse, aber weltweit nicht mehr.
Каже, можна бачити якісь. Але каже, якщо подивитися на високоврожайні регіони в цілому світі,
Die, der größte Weizenproduzent ist Westeuropa.
каже, наприклад, найбільшим виробником пшениці є Західна Європа.
Da sieht man schon seit zehn Jahren, dass die Erträge stehen bleiben und es leicht zurückgehen.
Каже, ми бачимо вже останні десять років, що врожайність залишилась на одному рівні, можливо, навіть чуть-чуть зменшується.
Mais geht noch ein bisschen was, aber da bleiben auch die Erträge in den U S A zum Beispiel stehen.
Каже, кукурудза, окей, можна ще десь, можливо, підвищити врожайність, але навіть в Америці ми бачимо, що там одна з найбільших врожайностей, там вже все знаходиться на одному рівні.
Soja kommt noch ein bisschen was an Potenzial,
Каже, соя ще має чуть-чуть потенціал для розвитку,
aber es ist nicht mehr viel.
але небагато.
Das heißt, wir können schon jetzt schon sehen, es wird immer knapper, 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 knapper.
Тобто ми можемо вже зараз бачити, що е, буде чуть-чуть не вистачати продукції.
Konsum,
Споживання в цілому світі воно збільшується, збільшується.
aber nicht in erster Linie durch Wachstum von Menschen.
Але не тільки, не, не в першу лінію від приросту населення.
Die nehmen auch noch zu. Die Menschen werden auch noch mehr.
Ну, каже, кількість людей збільшується також, так?
Was viel wichtiger für uns, für euch Ukrainer, für uns Deutsche ist,
Але каже, що набагато важливіше для вас, для українців, також для нас, як німців, каже, для експорту,
für Export, ist Wachstum im Lebensstandard.
це є е, збільшення е, стандарту, збільшення, скажімо, споживання і збільшення стандартів.
Und zwar Asien.
І особливо збільшення, скажімо, економічний розвиток в Азії.
Asien ist heute schon über die Hälfte der Menschen der Welt wohnen in Asien.
Тобто більше ніж половина, скажімо, всього населення живе в Азії.
Und Lebensstandard wächst extrem.
І у них сильно збільшуються, скажімо, і прибутки, і рівень життя збільшується.
Das geht den Konsum.
Споживання покращується.
Mehr Mais, mehr Soja, mehr Fleisch und so weiter.
Тобто, каже, більше починають їсти м'яса і так далі, і так далі.
Und das erklärt,
І каже, це пояснює.
das ist, das ist eine der wichtigsten Erklärungen, warum wir immer mehr Spitzen sehen werden, extreme Preissprünge.
Mm. І каже, це пояснює, чому у нас буде екстремальні такі от скачки цін на сільськогосподарську продукцію.
Also wo über Nacht Mais, Weizen doppelt so viel kostet.
Каже, де дуже швидко ціна розвивається і там чуть не в два рази підскакує.
Und es wird in immer kürzeren Abständen kommen.
І каже, це буде відбуватися в більш короткі промежутки.
Und beobachte mal, das letzte Mal haben wir zweitausendzweiundzwanzig, dreiundzwanzig haben wir große extreme Sprünge gehabt.
І каже, такі Стрибок ціни був у двадцять другому двадцять третьому році.
Da habt ihr nicht profitiert davon.
Каже, ну, Україна від того не отримала надприбутків, Німеччина отримала.
Wir haben profitiert davon, ja. Der Rest der Welt.
І каже, остальна частина світу також отримала.
Haben für Weizen, ich habe Weizen in, in dreiundzwanzig habe ich Weizen verkauft für über dreihundert Euro die Tonne, ja.
Каже, в двадцять другому або навіть в двадцять свою пшеницю
Ja.
по понад триста євро за тонну.
Ich habe teilweise Raps für fast neunhundert Euro die Tonne verkauft.
Каже, ріпак коштував у нас майже дев'ятсот євро за тонну.
Leider zu wenig.
Але, каже, на жаль, ріпаку в мене було мало.
Ja. <laughs> Kennt ihr das, oder?
І каже, ви знаєте, каже, коли високі.
Wenn der Preis ganz weit oben ist, dann denkst du, ach, der geht noch weiter raus.
Але каже, коли каже, ціни дуже високі, ти ще думаєш, блін, може вони ще чуть виростуть. <laughs>
Lass nicht alles verkaufen, warten noch.
Каже, думаєш, може ще почекаю чуть.
Und dann fällt zusammen.
І каже, вони, каже, тоді падають.
Und das ist immer das Gleiche.
Каже, це всюди однаково.
Wenn ein bestimmtes Niveau an Mais, Weizenpreis erreicht ist,
Каже, який, як, коли певний рівень ціни тоді досягнутий,
dann wird Fleisch teuer.
каже, тоді відповідності, каже, м'ясо стає дорожче.
Dann fällt erst der Fleischkonsum runter.
Каже, тоді відповідності падає споживання.